Дуже дякуємо.
Ні, вікенд шоу. Дякуємо, рухаємося далі.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Дозвольте своєму волоссю легкість з Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Подарунки.
Всі жіночі дезодоранти, гелі для душу до мінус п'ятдесят відсотків.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік.
Почуття прикрашають. Відчуваєш кохання у повітрі, ніжний дотик, танець емоцій. Прикраса від нього – символ почуттів. Золота країна – саме та прикраса.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Аріель Extra Clean Pods із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Аріель Extra Clean тримайте в недоступних для дітей місцях.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Такими зірок ви ще не бачили.
У міністерстві прем'єр ми ставимо нашим артистам незручні питання.
Хто платив за кліп? Ми оплатили візажистку.
Шапку зняв, бо спекотно вже, да?
Що ви для цього зробили? Чим ви її вразили, а? Готуємо для них оригінальні челенджі. А я не твоя, твоя сеньоріта.
Слухаємо їхні виступи наживо.
Танцюй, танцюй, вродлива, все інше неважливо. Мрії збудуться все одно.
І, звісно ж, дивимось найцікавіші новинки.
Міністерство прем'єр щоп'ятниці рівно о дев'ятнадцятій, тільки на М один.
Відчуй серцем.
Спонсор показу Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.
Інвестиції з Інжур – це просто від чотирьох тисяч гривень і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація п'ятнадцять хвилин. Дохід на картку щомісяця. Інвестуй.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Світоч. Життя насичене смаком.
Хм, чи вистачить тобі десяти секунд, щоб захотіти новенький МакКріспі із соковитою хрумкою курочкою, новою рум'яною булочкою та ароматним беконом? Ну як, будеш? Угу. Новий МакКріспі Смокі Бекон.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Для дорослих Зіпелор льодяник.
М?
Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до п'яти днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care – єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
М-м.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але ж життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Щастя починається з тебе. Тепер з флаконом-наповнювачем. La Vie Belle, L'Elixir, Lancôme.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Відчуваєш кохання у повітрі. Ніжний дотик, танець емоцій. Прикраса від нього – символ почуттів. Золота країна – саме та прикраса.
Десятка найбільш популярних українських кліпів тижня в ефірі М один. У хіт-параді «Своє рідне».
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Не пропустіть у п'ятницю о двадцять один двадцять, у вихідні о дев'ятнадцять п'ятдесят.
Ви дивитесь
.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник.
М?
Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Mm.
Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр. Їжак Шедоу хоче знищити світ. Сонік та його команда беруться за справу. Їжак Сонік три. Новинки кіно на Світ ТВ.
Так, слухай, поки у нас перерва, давай подивимось якийсь фільм.
О, я хочу про, кох... про кохання. Про кохання хочу.
Ні, давай дивитися бойовик.
Ні, я хочу про кохання. Я хочу якусь мелодраму. Ну, таку, щось.
Слухай, давай так. Коли ми знімаємо програму, я погоджусь, але зараз я хочу бойовик.
Окей, давай так, давай компроміс. Це може бути бойовик.
Почекай, почекай, почекай.
тере...
Бойовик почався.
В тебе щось впало.
Із вівторка по п'ятницю дивись рубрику «Світ кіно від Світ ТВ» у світанку на М один.
З вами шоу Віняська.